Йоу, це двадцять третій, і це наступна серія. В останній серії Любомир побудував бочки, паркани, зробив собі сантехніку тощо. Всі ці серії, які були до двадцять п'ятої, це, по суті, мої е, записи, які я колись зробив і просто монтував їх час від часу по багато яким причинам, світло, тривоги тощо. Тому я це все зробив, я пограв і дуже класно все монтував. Зараз ця серія, я думаю, що буде вже виходити як наче в live, в плані, що я от зіграю і буду її монтувати і викладати. Тобто буде е, не такий великий ділей в тому, що ви бачите, в тому, що я бачу особисто. Так ось, по моїм думкам і планам, я це запланував, те, що зараз розкажу, ще, не знаю, може на двадцятій серії, плюс-мінус. А саме великий переїзд Любомира в інший, в інше, в інше місто. Якщо подивитися на мапу, то, як бачиш, тут все я вже пролутав, все, що хотів, не хотів навіть. Пролутав тут все так само, і рухатись в ці сторони сенсу немає, як і в цю, і в цю, і в цю теж. Є сенс рухатись дорогою в Луісвіль. Я вибрав Луісвіль, тому що дуже велике місто, багато всього є різного, і я думаю, що буде цікаво десь тут зупинитися і будувати далі новий прихисток, намагатися вижити і досліджувати це місто. Також я, в принципі, вже знаю, куди саме в Луісвіль я б хотів приїхати. Це вже ж буде не якийсь такий будиночок в центрі міста. Ось тут є такі будинки прикольні, поруч вода, не дуже багато всього довкола, тому зомбі, я не думаю, що буде якось, якось їх буде тут багато. Тут, думаю, багато буде. Так ось. І ці будиночки, я так розумію, вони з парканами, і можна просто добудувати ці паркани і вже від цього відштовхуватись. Тож я е, дивився ще, над, е, ще на один мод, на справжня музика, і не вийшло в мене його як слід встановити. Також я вс-, намагався встановити мод, щоб сідати на стільці, теж чомусь він не працює у мене, не знаю, з чим це пов'язано. Не вийшло, коротше. Ну, це не головне. У мене тут помірна шкода. Е, Щ-, до цієї серії ще було пару серій в, будемо вважати, в двадцять шостій серії я побудував ще один паркан знизу. І все виходить, що да, це я одну серію тільки не випустив. Я не хочу її випускати, щось з нею робити, тому що, ну, вона не цікава. Тому що паркан я вже побудував, і такий самий паркан знизу, і сенс е- займатися, точніше показувати те ж саме, як я ці паркани будую, це не дуже цікаво. Тому о, якось так, найголовніший план зараз в мене це будувати, е, ой, будувати, збиратися на переїзд. У мене тут, звісно, вже надмірне напруження, зараз вже спати. Тож треба збирати все, що мені треба, пакувати, рухатись в інше місто. Я думаю, що я не буду їхати на цих тачках, які в мене є тут. Я пам'ятаю, що, здається, тут стоїть е, машинка, е, ось така. Дуже багато тут місця в неї, е, щоб загрузити її наповну, щоб не їхати в таких, там не дуже багато міста. А тут е, все, все дуже, мені здається, ок по місцю. Хоча з іншої сторони, сто вісімдесят два бачиш, хоча з іншої сторони, чим прикольна ця тачка, це тим, що тут... А, навіть не тут. Зачекай, де ж? А, я так розумію, що це в моїй чи ні? Тут сто сорок чотири. Я знаю, що ще можна речі складати на сидіння. Це теж дуже зручно, коли в тебе в машині багато місць сидячих. У мене тут тільки одне. Да, я думаю, що це буде переїзд не за один раз, а вже ж дуже багато всього, чого я хотів би забрати. Треба збиратися, хочу поїхати за тою машинкою, заправити її як слід, привезти її сюди і вже починати думати, що взагалі з собою брати, що не брати. Так що такі плани. Приєднуйся, давай разом дивитися, що і як. Ось в мене будівництво тут трохи вже виросло. Да, я думаю, що можна почати, в принципі, з того, щоб піти за тачкою, забрати тачку. Я давно не грав, дуже давно, тільки монтував. Так, грубо, грубо кажучи, будемо разом вже згадувати взагалі, що тут в мене відбувається. Так, консерву їсти. Окей. І ці я додам в обране. Ось. І ще я на монтажу подивився, що ось у мене є. Я побачив цю функцію видалити все і подумав, що це за кнопки. І тепер я зрозумів, що все сміття, яке тут є, воно просто видаляється. Не треба нікуди його переносити тощо. Так, добре, давай тоді почнемо з Бензика, мені треба бенз. Я візьму якусь розбиту, щоб, щоб не шкода було її залишати, бо я її залишу. Давай, заправляйся. Там, можливо, буде нормально так зомбоїду, тому доведеться, може, його навіть перебити трошки. Так, а що тут є взагалі? Нічого нема. Так, а що в мене... Що в мене є? У мене є кава, патрони до пистолда. Де вода моя? Бачу воду. Воду треба теж піднабрати було, ну ладно. Цигари попалити, де вони? І що? У мене бейсбольна бита, спис. Не знаю, чи вистачить мені цього. В принципі, в принципі, заправити тачку. А, ще прицеп, до речі, є. Прицеп теж можна буде використати. Погнали. Я трохи, чесно кажучи, нервую, тому що це, ну, нормально такий суттєвий план приїхати в інше місто. Куча зомбоїдів, я не знаю, що там ще може бути, дорога. Та що завгодно може бути, тому трохи переживаю на цей рахунок. Ну, подивимося, що сидіти, що сидіти в цьому е- Ріверсайді, якщо тут вже нічого нема, да? Не думаю, що це прям дуже цікаво. Далі тут будувати. О, пішоход. Майже по пішохідному перейшов. Так, здається, десь тут. Да, дійсно, тут воно стоїть. Так, дуже багато <laughs> зомбоїдів прямо біля тачки. Думаю, є сенс трохи його відвести. Блін, ну дуже багато зомбоїдів, щось якось неочікувано. Так, мені заправити машинку та й забрати її, і все. Так, добре, мені треба сісти в тачку, заправити її і їхати одразу. Да, не дуже класно вийшло. Зомбоїд як був, тут так і залишився. Так, ну добре, зомбоїд збирається. Тобто, що він повільно йде, це вже інша справа. Да, зомбоїд дуже повільно мігрує, рухається. Так, мабуть, що треба все ж таки палити його, бо, як бачиш, ну це дуже багато зомбоїдів, я їх я не витащу. Так, добре, давай тоді, я не знаю. Давай, коротше, я пробіг, пробіжусь, мабуть, що. Я не пам'ятаю, чи є там е- паливо. Зараз будемо разом, коротше, дивитися. Що палива нема, звісно, це такий собі. Так, а зомбоїд, я дивлюсь, взагалі не, не відпускає мою машинку. Швидше, швидше, швидше. Ой, що я роблю? О, є. Трохи є бензику, супер. Так, трохи пом'явся. А, так, я фонарик включив. Точніше, ліхтарик. Добре, я знаю, що там залишилось паливо, але в мене достатньо палива, якщо чесно. Е, ця машина в нормальному стані. Вже ж можна її трошки замінити щось, але я не впевнений, що є сенс займатися зараз цим. Так, що тут зомбоїд? Зомбоїд за мною не пішов. Ну і клас. Так, ліхтарик зняти. Так, шістдесят два непогано, сидіння водія погано, бензобак теж погано.
Шини дуже такі собі сумнівні. Гальмо погане. Блін, ну слухай, насправді не така ж вона і суперова. Сидіння водія це окей, в принципі, ще. Ось те, що акумулятор теж ок, те, що бак двадцять дев'ять відсотків. Не знаю, не знаю, не знаю, що сказати. Так, це можна, це можна забрати. Так що, добре, почнемо з того, що в мене є е, ці. В мене є рюкзаки, а де вони? Портфіки мої. Оу, зачекай. Я все перекладав кудись чи, чи як? А, точно, я ж все переклав сюди. Хух, я вже думав, що всі мої ітеми, які я назбирав, що вони всі пропали, прикинь. Так, добре, спортивна сумка, давай, ем, давай забирай спортивну сумку. А в мене ж було їх більше, де вони ще можуть бути? Ну, реально було... А, я ж в сумку, в сумку складав, здається. Так, як, як краще зробити? Давай поки що це я викладу. Велику похідну сумку теж зніму. А цю похідну сумку повісити на спину. І можна туди, в принципі, все і складати. Добре, почнемо з цієї кімнати. Ну, взагалі, речі це таке, що, ну, блін. Так, кейси для пістолів не треба, рукавиці, без пальців, черевики. Це я точно забираю. Да, речі, це, звісно, корисна річ, але речі можна і в іншому, і в Луїсвілі можна підзабрати. Я тут побудував е, такий вихід собі, навіть вікно побудував. Точніше, не вікно, а раму. Добре, зомбоїда нема, так просто. Точно треба забрати бочки. Ні, щось, мені здається, двадцять п'ять і вісім це вже майже все. Окей. Давай е, розмістити предмет на землі. Ну, як це, наче не те місце, куди я тобі сказав покласти його. Є. Так, в мене ще тут каністра з бензиком залишилась. Я насправді дивився мапу, як вона виглядає. Я грав на онлайн-сервері, на українському. Хтось питав, розкажу про свій experience. Було непогано, мало людей, те, що не цікаво. І те, що в мене відбувся такий як баг, можна так сказати. Я знову ж таки знайшов місце, куди я хочу переїхати. Я зібрав всі свої речі в машину, сів, поїхав, заїхав на територію, на будинок цей частний, туди, куди я планую їхати, в Луїсвіль. Потім бах, мене викидує з гри, я заходжу, і машина залишається зі всім, що я налутав за весь час там. А я залишився за будинком, і я не можу в той будинок навіть зайти, тому що він комусь уже належить. Так що не такий не дуже приємний баг, і змусив мене Покінчити з онлайн-сервером, може в майбутньому колись. Так, добре, що я помітив це одразу. Був е, трабл з звуком. Тепер все налаштував, можна продовжувати. Давай, що, куртку шкіряну я точно беру. Я візьму спецодяг. Так, аркуш паперу я забираю, блокноти забираю. Ну тут треба все брати, слухай. Це дуже корисна річ. Беремо. Можна заодно поїсти. Швиденько. Давай консерву їсти. Та штуку відкривай поки що. Да, я дуже схвильований насправді перед цією поїздкою, тому що, блін, всяке може бути. Не хотілося б, щоб Любомир помер. Я спочатку, да, думаю все взяти в сумку, по сумкам, які в мене є, скласти їх в машину, і потім вже брати, складати все, що мені треба. Випивка має бути. Має бути класний комод для цієї випивки, а не частина бару. Я думаю, я зможу там знайти диски, які мені ще будуть потрібні. потрібні. І я думаю, про ці полиці, блін, теж їх хотілося б мати, але я розумію, що витрачати місце в машині на те, щоб перевозити полиці, це тупо. Думаю, їх можна буде знайти десь в місті. Мені треба стати на клітинку, прямо куди я кладу. Розмістити предмет на землі. Давай так. Все супер. По... Розмістити предмет на землі. Окей. А, вода закінчується, давай поп'ємо. Не розмістив. Давай ще раз. Розмістити предмет на землі. А чому ти не хочеш розміщати предмет на землі? О, тут захотів. Окей, виходить, що по, по таким розкладам я взяв все, що хотів. В сумки все, що вмістилося, те й вмістилося. Давай від'їдемо. Трошки. Десь тут і стану. Ну, давай. Мабуть, що треба почати з цього. Сюди закидувати, окей. Ось так. Трохи пом'ято вже. Проробив зомбака. Окей, давай, тоді я забираю всю цю штуку. Так, в мене тут все по цим. Так, окей, но да, я розумію, що, блін, це не, не найголовніше, що мені треба було взяти. Але з чогось треба починя... починати. Коротше, я бачу, що виснаження. Треба подумати, тому що, можливо, все ж таки є сенс другорядні на останню чергу, а першочергові на... Просто я розумію, що коли я туди переїду, це ще треба буде зомбоїди там зачищати. Такі всякі штуки. Я не бачу, що там відбувається. Він одягає чи не одягає?
Чесно, не хочу повісити на спину. І отаку штуку, ну, основну руку візьми. Ну, нормально, вийшло. Добре, давай тоді я скину тут банки всякі, шкарабанки. Тут такого немає, каністра з бензином. Погнали. Ти вже втомився максимально, да? Так, давай каністру з бензином розмістити предмет на землі. По суті, я забрав все, що хотів. Так, тут книжки, це не дуже. Тут просто в мене музика і журнали, карти не потрібні. Скіл не потрібний. Давай трохи перепочинемо і подумати треба. Треба подумати, що б мені ще взяти. Що б, що б мені ще такого взяти? Ну, взагалі я візьму зараз щось точно покладу ще на сусіднє крісло. І ще є трохи місця в причепі. Що б мені взяти туди? Навіть не знаю, я взагалі думаю про те, що це буде дуже довга дорога туди. Потім це ще там зачистка має бути якась, якось підготовити. Потім повертатися назад, це такі, звісно, будуть серйозні випробовування для Любомира. Ладно, я думаю, що зроблю таку коротку серію, це як буде більше інтро по плану, куди їхати, що робити. Я розказав, підзібрався, я думаю, що вже не буду знімати, я просто доберу, що ще мені потрібно. І я вже, грубо кажучи, остаточно підготуюсь до поїздки. Я думаю, що наступна серія це буде вже коли ми просто поїдемо. Якось так. Думаю, що в цій серії достатньо пакувань, таке, такого іншого. І що тоді? Тоді я думаю, що все. Дякую, що подивився. Сподіваюсь, тобі сподобалось. І хочу нагадати, не забувати коментувати, ставити вподобайки, проявляти всяку різну активність, щоб канал розвивався, щоб знаходились ще люди, які хочуть подивитися, як це відбувається в світі Project Zomboid. І тоді я прощаюсь з тобою. Дякую, що дивився ще раз. Бувай!